Мої вітання, ви на каналі Говорить Полісся. Давайте приготуємо неймовірно соковиту та смачну святкову буженину, яка не залишить байдужими ні вас, ні тих, хто вас знає. Для початку зробимо розсіл. На один літр води беремо п'ятдесят грам солі. З м'яса в мене сьогодні півтора кілограми шиї, вже зачищена від плівок і жирка. Кладемо у розсіл так, щоб покрило повністю, і ставимо в холодильник на дванадцять годин. Я завжди ставлю на ніч це все діло. Як просолилося м'ясо, робимо маринад. сто мілілітрів соєвого соусу, двадцять грам меду, міцної гірчиці п'ятнадцять грам, приправа до м'яса п'ятнадцять грам і паприка копчена п'ять грам. Всі інгредієнти добре перемішуємо і нам треба гарненько втерти його в м'ясо. Накриваємо плівочкою харчовою і ще в холодильник на чотири-п'ять годин. Далі м'ясо нам потрібно нашпигувати чесничком. Отак проколюємо, як на відео, і вставляємо туди в отвори часничок. Так потрібно зробити з усіх боків. Далі м'ясо загортаємо у подвійне пальто. Спочатку у пергаментну бумагу, а потім у фольгу. Можна зробити це і в одну фольгу. Перекладаємо м'ясце на дечко або в сотейничок і вже в розігріту на сто сімдесят градусів духовку на дві годинки, на другу знизу поличку. Через дві годинки, як наше м'ясце запеклося, знімаємо фольгу та бумагу, але обережно, щоби не впектися. Тим часом духовку включаємо до двохсот тридцяти градусів. Ось м'ясце у нас пропеклося, волокна відділяються. Далі м'ясо ложечкою поливаємо соком, який утворився під час запікання. Нагадую, що духовка вже повинна розігріта бути до двохсот тридцяти градусів. Ставимо м'ясо ще на двадцять хвилин. Ну і дивіться, яка файна красота в нас вийшла. М'ясо підпеклося, взялося трошки скоринкою. А пахне як вкусно. Далі беремо пергаментну бумагу або фольгу і накриваємо м'ясце ще на п'ять-сім хвилин, для того, щоб сок розійшовся по м'ясцю. Ой, ви ж тільки подивіться, яке в нас м'ясце вийшло. І соковите, і смачненьке, і розовеньке, і скоринка. Моя вам порада, готуйте і не прогадаєте. Та до вас черги будуть стояти додому, щоб скуштувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь та рекомендуйте знайомим. Буду радий, якщо і ви поділитесь своїми рецептами під відео. Смачного вам!